І так, G B P A U D е, відкрився вниз одну хвилинку, G B P A U D. Загалом ситуація хороша. З першим перекриттям я тут відкрився, чекаю на відпрацювання. В N D, ну, В N D просто летить далі вверх, дав оце от мілі, міліпіздрічну е, корекцію. От. Інакше я це не можу назвати. І пішов вище. По G B P A U D чекаємо на відпрацювання. Знову ж таки, взяли тут перше перекриття. Будемо перекривати те, що по В N D я закрив мінус. Хто вже перекрився по В N D, просто беріть тут фіксою. Теж ок. Е, да і все, точок входу дають от ще досі, от, от прямо зараз ще дають кращу точку входу, ніж у мене. Взяти просто до дев'ятнадцятої чотирнадцять вниз і, і кайфувати собі. От, але ми чекаємо на закриття, поки що дуже неоднозначний рух іде по ціні. Я, якщо чесно, <laughs> здивуюся, якщо вона себе не відпрацює. Ну, але це ринок, come on, це нормально. Е, ну тут перекриття сто відсотків лупиться, якщо буде мінус. Таймінг не дуже. Та тут і не по таймінгах справа, знову ж таки, тут ситуація сама по собі сильна. І так, забираємо плюсик з любих точок входу.